Ну що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні ми вже приїхали в готель. Їхали ми в поїзді дуже довго. Я взяла з собою Тимофія. Їхала з ним так само в поїзді. От, я знімаю доволі невелике відео, десь, думаю, на хвилин 3-4, тому що зараз ми ще маємо йти гуляти, а потім, можливо, я зніму ще другу частину, як ми гуляємо. Я не знаю, як в мене вийде. Можливо, сьогодні не буду знімати, а зніму там завтра чи післязавтра. Ось, ми тут будемо десь 2 чи 3 дні, тому я зніму один чи два ролики, чи навіть більше. Ну, я думаю, що 2 чи 3. Тут, до речі, непогане світло, я його включила, у нас доволі <laughs> не пізно, але все одно тут, ну, не дуже гарне світло, але якщо включити, то нормально, типу. Тому що він тут лежить, зараз хочу йому вдягнути просто памперс, тому що просто дуже, дуже сильно гаряче. Я навіть не думаю, що йому буде в боді дуже гаряче. Я думаю, що поки вдягну памперс, а потім, думаю, трошки пізніше я вдягну йому боді, а якщо ми все ж таки підемо гуляти, я, до речі, тут же все поскладала. Я думаю, що я йому візьму ось це от і оце от, думаю, що якщо ми вдруг підемо гуляти. Я показую, що я з собою взяла. Ну, і я думаю, що хто дивився наше відео, як ми збираємось в поїздку, то знає, що я брала. Хто не дивився, подивіться. Я брала ось таке ось, ну, покривальце, щоб його накривати, памперс, там ще пару одежок, переноска, ой, не переноска, а кінгурум. Я все ж таки думала, що я візьму переноску і кінгурум, але було мало місця. Ще доклала соску. Ось далі свідоцтво, кремчик такий. Далі собачка. Це свої наушники. Ще взяла такі шкарпетки, зайчика, його іграшку. Таку ось я її, до речі, сама зробила. Далі пенал, і тут ще книжка, скетчбук мій, якісь там розмальовки і такі дуже прикольні олівчики. Незабаром я ще зроблю невеличкий рум-тур, тому що тут дуже багато кімнаток. Це, ну, тут взагалі дуже багато кімнат, і вона дуже велика, цей готель. Я не знаю, як це назвати. Ну, да, типу готель. От, я, до речі, тут думаю, що тут буде Тимофій спати. Ось. Зараз хочу це розкласти, але думаю, я зніму відео і тоді розкладу. Ось, зараз зроблю невеличкий рум-тур, думаю. Значить, починаю з самого початку. Тут доволі багато кімнат, але я всі вам не буду показувати. Покажу лише, думаю, дві кімнати чи три. Ось. Перше це перша кімната, це в нас типу спальня. Тут таке доволі велике ліжко, як, ну, воно доволі велике, як на мене. Далі там одна тумбочка, тут друга, де я розселила Тимофія. Далі тут стіл, я положила павербанк свій, ось він тут такий. Така от одна і ще друга шухляда. Шафа, коротше. Далі тут, якщо вийти, тут є навіть балкон, але якби не дуже красивий вид, тому, ну, там так, не дуже. Ось так. До речі, тут ще такі красиві картини, їх тут дуже багато. Ще ось така от.
І це друга кімната, тут зал. Тут ось така от шафка, шухляда, я не знаю, що це, мабуть, що шухляда. Тут так от. Далі тут ще отак от і тут так само. Далі тут ще такий диван. Ще тут є кухня і кухня, ванна і ще другий балкон. Але я це все не буду показувати, тому що, ну, ванна і кухня, думаю, це не дуже цікаво. Я показала дві самі основні кімнати, де я буду в більшості знімати відео. Ну, ось, і далі ми будемо багато там на дворі знімати. Я думаю, що отак. Зараз я думаю, що ми з вами будемо прощатися скоро, тільки, можливо, я з вами навіть розкладу цю штуку, того що тут дуже багато всього, і думаю, зараз я вам покажу, як я це все буду розкладати. До речі, дивіться, який тут прикольний світильник. Що ж, давайте розпочинати. Перше, що я хочу зробити, це поставити оці всі штучки, а потім буду ставити вже свої речі. Спочатку поставлю Тимофія, оскільки я вже почала розложувати, але вирішила, що вам потрібно щось зняти. Я думаю, що я тут сильно, ну, я думаю, якось так це все переставляти, сильно не запарюватися, оскільки <laughs> все одно тут ми більш часу будемо проводити десь на дворі. Тут ми взагалі майже не будемо бути, там тільки, ну, типу, переночувати і все. От. Тому я дуже сильно тут нічого так не буду складати, просто трошки, ну, так, щоб всі речі Тимофія були на місці, тому що, ну, тут дуже багато шухляд, шаф різних. Ось, тому так. Іграшки його, я думаю, можливо, навіть покласти сюди ось. А вони десь тут поки що лежать. Далі, ось це, я думаю, що він буде ним накриватися, оскільки, ну, у нас, типу, доволі гаряче, але я думаю, що він буде накриватись. Я думаю, що він буде спати в памперсі. Ну, звичайно, він може спати в боді, я не знаю просто, що лучше йому буде. Я вам брала боді, типу, ну, як брала, типу, боді більш як спати, але у нас дуже жарко, тому, можливо, <laughs> я дарма брала боді. Ну, нічого, я взяла насправді дуже багато, ну, доволі багато одежі. От, дивіться, оце от шкарпетки, дві пари взуття, далі ось це, оце, що я казала, це боді. Далі <laughs> тут ще такі дві штучки. І в цьому він приїхав, так що я думаю, що ми більше це носити не будемо. І ще думаю, що ми поносимо ось це от і оце. А оце, думаю, я <laughs> не знаю, на що його взяла. Я взяла більш таке тепленьке, тому що я думала, можливо, один день це буде якийсь дощ чи ще щось таке. Але на дощу, в принципі, ну, не передають, тому я думаю, що я це, ну, думаю, що поносимо оце от, оце от. Можливо, навіть це вдягнемо на двір, я не знаю. Так що я думаю, що не буду спати в памперсі. Можливо, і в тому, я навіть не знаю. Я вже Тимофійні речі всі розклала ось так от. Ну, я думаю, що це ще можна покласти сюди, все одно буду ним накриватися. Ось, і тепер почну розкладати свої всі речі. І тут насправді так вже й багато. Я в більшості брала собі біборну. А, я ще забула показати, таку дуже, дуже крута розмальовка.
Тут дуже погано видно, справді. Я тут же трошки намалювала таке от. Тут, розумієте, такі от штучки, треба їх просто кожну цю штуку малювати. Це дуже важко. От. Дуже такий метелик, ось такий дуже, до речі, прикольний. Я навіть не пам'ятаю, як я його домалювала. Оці слонятка я взагалі їх не пам'ятаю. Павучок такий, це прям <laughs> така картина супер. Ну, я купляла це вже дуже давно, але я майже нічого ж тут не розмальовувала. І взяла ще трошки легшу розмальовку, тому що, ну, це така трошки важча, а це легша. Ну, просто такі картинки, типу, ну, рібка, так далі. Ось, ну, але я думаю, що я буду щось малювати тут. Далі взяла таку книжку від Disney. У мене їх ще, до речі, дуже багато. Я трошки читала в поїзді, оскільки ми їхали дуже довго, але мало. Ну, пару сторіночок там прочитала, думаю, що буду читати ще якихось днів. Блін, я щось тепер думаю, чесно, що можливо краще оце перекласти наперед, а оце навпаки назад. Чи як? Я просто не знаю. Тут же, звичайно, дивіться, тут ще є така от шухляда, можливо, я навіть ці от штуки покладу сюди, от, можливо, краще, тому що тут, до речі, мій рюкзак лежить, в якому я це все везла. Так, зараз я це якусь покладу. Божечки, воно зараз все попадає в мене з рук, тому що я в одній руці тримаю це, тому що я не брала ніякої цей, типа, палиці. Я щось не думала, що я тут взагалі буду так <laughs> знімати. Так, ну гаразд, це от сюди покладу десь, думаю, можливо, трошки ближче, тому що я так далеко якось засунула. Так, тепер мені ще треба взяти свої наушники. Вони тут вроді би є. І ще одні олівці. Оці, до речі, дуже прикольні. Тут же більш такі старіші мама пеналі. Але там також нормальні олівці. Я буду і тими, і тими, думаю, малювати. Оці олівці більш для скетчбуку, а оці для скетчбуку, а ті просто для розмальовки краще. Тому що ці більш такі, знаєте, типу, ну, красиві. Я думаю, я десь це все так от позасовую. І думаю, що все. Я якось так це все позасовувала. Там це мої речі всі. А оце Тимофій, щоб поняла, в Тимофій більше речей, ніж в мене. Звісно, в мене ж багато одягу. Зараз переодягну Тимофія. Я ось так от поклала камеру, я не знаю, чи насправді буде нормально, тому що <laughs> я взагалі не бачу, що я знімаю, але знаю, що більш-менш нормально начебто. Так, я думаю, що <laughs> я Тимофія так поклала, дивно якось, знаєте. Зараз я хочу трошки камеру вверх підняти. Ну, я сподіваюся, що телефон зараз не впаде, чи вперед, чи взад. А спочатку треба зняти тримач. А, його вже зняла. Ладно, так, соску. Відложу тримач, соску сюди і тепер переодягаю швиденько Тимофія в памперс. А потім, я думаю, що коли ми підемо гуляти, я йому вдягну боді. Ось, або ще ту футболку з штанами. Я думаю, що краще вдягну, звісно, футболку з штанами, але якщо буде гаряче, то краще вдягну боді. Ну, ми підемо десь більш під вечір, тому я не знаю, що буде краще вдягнути. Мені здається, що буде краще боді, тому що мені здається, що і під вечір буде доволі гаряче. Я ж точно не знаю, ми ще побачимо, яка погода на дворі. Я вийду на балкон, подивлюся. Ну, зараз, наприклад, як на мене, то доволі гаряче.
Тому я думаю, що, мабуть, що я вдягну боді, а завтра, можливо, чи післязавтра вдягну. Я не знаю, чи я буду знімати, я ще побачу. Над цим подумаю, тому що, можливо, сьогодні не буду знімати, а буду знімати завтра. Ось. А можливо, навпаки, я там. Ну, я думаю, що я не буду кожен день таскати Тимофія. Я, ну, візьму його з собою десь два рази чи три. Ну, я думаю, що три аж не буду брати. Ну, я, коротше, побачу ще. Думаю, що разок точно візьму. Далі я вже побачу, як в мене вийде, тому що я також не знаю. <laughs> Скрізь його таскати, це так собі ідея. Ось. Так. Зараз я так його підніму. І ми йому вдягнемо. Ой. Отак. Памперс. Він буде в мене так от голенький, лише в памперсі. А можливо, потім, до речі, десь через трішки я йому, може, вдягну вже зразу цю штуку, в якій ми з ним поїдемо. Ну, підемо. Так, ну, так, все йому все це закріпила, начебто більш-менш нормально. Такий от підгузок. Я трошки це можна якось забрати, тому що воно щось не дуже красиво дивиться. Ну що ж, друзі, думаю, що поки я вам кажу всім па-па. Ми пізніше, я думаю, що ще зустрінемось. Я думаю, що пізніше я десь ще зніму одне відео, а зараз усім па-па.